Твоя домівка, твоя фортеця, місце, де стіни обіймають, а тиша лікує. Але останнім часом тиша стала іншою. Вона дзвенить напругою, повітря стало густим, важким. Ти відчуваєш холодок на шкірі, навіть коли камін палає. Це не привид, це не монстр під ліжком, це вона, твоя найкраща подруга. Вона сидить на твоєму дивані, п'є твій чай, сміється твоїм жартам, але її очі не сміються. Вони спостерігають, оцінюють. Ти відмахуєшся від цього відчуття. Параноя, кажеш ти собі. Вона ж твоя сестра, твоя опора. Але інтуїція кричить, ти просто ще не навчилася її слухати. Починається все непомітно, з компліментів, що жалять. Ця сукня чудова, вона так сміливо приховує твої недоліки. Або з допомоги, що робить тебе безпорадною. Не хвилюйся, я все зроблю за тебе. Ти ж так погано з цим справляєшся. Її фраза – це майстерно замаскована критика. Кожен вчинок – це крок до твого ув'язнення. Вона будує клітку навколо тебе, а ти думаєш, що вона зводить палац. Ти починаєш сумніватися в собі, у своїх рішеннях, у своїй пам'яті. Тобі це здалося. Це газлайтинг. Психологічна отрута, яку вона вливає тобі у вуха щодня. Повільно, крапля за краплею, доки ти не перестанеш довіряти власним очам. Чому вона це робить? Ти шукаєш логіку, виправдання. Може, у неї був важкий день. Може, ти її чимось образила? Ні. Ось правда. Це не дружба, це полювання. Ти – її ресурс, джерело її самоствердження. Ми називаємо це прихованим нарцисизмом, на відміну від грандіозного, що кричить про свою велич. Прихований нарцис діє тихо. Він – майстер маніпуляцій, що ховається за маскою жертви або турботливого друга. Вона не може генерувати власне світло, тому вона краде твоє. Вона бачить твою радість, твій успіх, твою силу і хоче цим володіти. Не примножити, а привласнити. Вона – дзеркало. На початку стосунків вона віддзеркалювала тебе ідеально. Твої інтереси, твої мрії, твої жарти. Ти закохалася не в неї, а у власне ідеалізоване відображення. Це був перший етап – ідеалізація. Вона вивчила тебе як карту, щоб знати, де знаходяться твої скарби і де твої больові точки. Потім настає знецінення. Коли вона впевнена, що ти на гачку, кожен твій успіх вона применшує, Тобі просто пощастило, кожну твою ідею критикує. Це мило, але навряд чи спрацює. Вона ізолює тебе від інших, тонко налаштовує твоїх друзів проти тебе, а тебе проти них. Вона хоче бути твоїм єдиним вікном у світ, вікном, яке вона контролює. Це не випадковість, це психологія, це стратегія хижака. І змія, яку ти впустила в дім, вже давно обвимо історію Олени.
Згадаймо
Вона познайомилася з Катериною на курсах кераміки. Катерина була яскравою, харизматичною, повною захоплення. «Ти така талановита», – казала Катерина Олені. Вона стала її найбільшою фанаткою, а потім її тінню. Катерина почала одягатися, як Олена, говорити, як Олена. Вона почала замовляти ту саму каву, читати ті самі книги. Спочатку це листило, потім почало душити. Коли Олена отримала підвищення, Катерина влаштувала вечірку на її честь. Але весь вечір розповідала гостям, як допомагала Олені, натякаючи, що без неї та б не впоралася. Вона дарувала їй подарунки, але завжди не ті, трохи замалі, трохи не того кольору, дрібні уколи, що мали на меті сказати «Я тебе не знаю, ти для мене не важлива». Переломний момент стався, коли Олена поділилася своєю найбільшою мрією – відкрити власну маленьку студію. Вона розповіла про це тільки Катерині. Через тиждень Катерина оголосила у соціальних мережах, що відкриває власну студію. З тією ж назвою, з тією ж концепцією. Вона вкрала її мрію і видала за свою. Коли Олена спробувала поговорити, Катерина розіграла шедевр. Сльози, звинувачення. «Як ти могла подумати про мене таке? Я думала, ми подруги. Ти просто заздриш моєму успіху». І в цей момент Олена все побачила. Не сльози, а чорнило. Не подругу, а злодія. Маска впала. За нею була порожнеча, що харчувалася чужим світлом. Це момент істини, момент, коли ти розумієш, що змія в твоєму домі – це не метафора. Ти бачиш її луску, її холодні очі, її роздвоєний язик. І в тебе є вибір – дозволити їй вкусити тебе і впорснути отруту сумнівів і ненависті до себе, або взяти себе в руки і вигнати її зі свого життя. Трансформація болюча. Це означає визнати, що ти помилялася, що людина, якій ти довіряла, була ілюзією. Це означає пережити горе за дружбою, якої ніколи не існувало. Ти блокуєш її номер, видаляєш фотографії, ти вириваєш її з корінням зі свого світу. І тиша зцілення, тиша, в якій ти нарешті можеш почути власний голос.
це
Голос, який вона так довго намагалася заглушити. Ти вчишся довіряти своєму холоду на шкірі, своєму відчуттю в животі, Твоя інтуїція – це не параноя, це твоя найдавніша, наймудріша система безпеки. Справжня дружба – це не постійне захоплення, це безпека, це знання, що людина буде радіти твоїй перемозі так само, як своїй, що вона подасть тобі руку в темряві, а не штовхне глибше. Не кожна, хто стукає в твої двері, є другом. Не кожна, хто посміхається тобі, бажає тобі добра. Захищай свій дім, захищай свою енергію, захищай свою душу, бо найнебезпечніші змії – ті, що прикидаються, ніби вони тут, щоб зігріти тебе своїм теплом.